Всім привіт! Сьогодні розкажу про секрети невидимого монтажу або прийоми, які ви не помічаєте, на прикладі сцени із фільму.
Траподактиль.
І ось саме головний переход між сценами, який ми сьогодні розглядаємо, це Match Cut. Match Cut – це прихований монтажний перехід, коли два різні кадри поєднуються завдяки схожому руху, формі, кольору чи композиції. В даному випадку у нас є об'єкт, схожий за формою та за кольором, а також схожий за рухом. Це шматок м'яса, який падає згори вниз. І тому ці два об'єкти, схожі за формою, за кольором, а також за напрямком руху, роблять цей перехід непомітним для глядача. Тому, щоб зробити Match Cut, підбирайте об'єкти з однаковим напрямком руху, також візуально схожим за формою, за кольором, та також щоб була схожа композиція. Поєднання таких об'єктів у монтажі роблять ці переходи більш непомітними для глядача. І ви зможете зробити перехід, який виглядає професійно та тримає глядача в історії.